Вісім команд виявили володарів медалей та кубків на відкритій першості міста з волейболу серед дівчат. Турнір тривав 2 дні та зібрав команди з Решетилівки, Омельника, Козельщини, Пришиба та Горішніх Плавнів. Чи витримали конкуренцію з боку гостей господарки змагань з Подоляночки та як виявила себе команда Вищого професійного гірничо-будівельного училища, дивіться далі у сюжеті.
Усі вісім команд були присутні на відкритті першості міста з волейболу, яка відбулася у спортивному комплексі «Динамо». Учасниць турніру привітали почесні гості, фахівчиня сектору фізичної культури та спорту, відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради Оксана Ліщенко, директор комунального закладу Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Анатолій Манько. Про особливості турніру розповів його ініціатор, тренер команди «Подоляночка», фахівець центру «Спорт для всіх» Сергій Подолян.
Це спорт для всіх. Подоляночка, ми виставили три склади: молодші, 12 рік, 13, 11, 10 і основна команда, яка вже приймала участь в чемпіонаті області 2008 року народження. Для дітей у нас перший турнір. От команда 10-11 року, 12-13, ці команди ще ніде не грали. У них перший турнір, ну, вони ще займаються 3-4 місяці. От. Команда основна 8-го року, вона, як кажуть, з таким невеличким досвідом. Ну, а завдання, як у всіх, перемогти.
Протягом 2 днів команди провели справжній ігровий марафон. Була велика кількість матчів та емоцій після перемог і поразок. Завершував турнір матч, в якому вирішувалася доля бронзових нагород. У третій вирішальній партії перемогу здобула нова команда дівчат із вищого професійного гірничо-будівельного училища.
Дуже багато емоцій. Спочатку забрали першу партію, була дуже радісна, але дівчата потроху починали нервувати, потроху починали робити помилки, напрягатися дуже сильно. Хоча я брала хвилини та казала, щоб вони розслабилися, видихнули, щоб вони грали в своє задоволення. Та коли ми програли другу партію, було дуже страшно, бо вони вже всі були дуже замучені. І було страшно, що просто за фізичною підготовкою не дотягнуть просто.
Але дівчата з ВПГБУ витримали та отримали ось такі привітання від учасниць команд з Горішніх Плавнів, Пришиба та Решетилівки. Турнір завершила церемонія нагородження, де кубок та медалі за третє місце вручили команді ВПГБУ, а її лідерка Діана Костенко отримала індивідуальний приз. Другими у турнірі фінішували дівчата з волейбольного клубу «Решетилівка», а кращою у цій команді визнали Єву Сливу.
Мені дуже сподобалося. Було, звичайно, важко, але ми змогли, і це все команда. Без команди не вийшло б.
Чим тобі волейбол подобається?
Ну, мені подобається, тому що це командна гра, це азарт. Я граю в першій зоні, мені там дуже подобається, я люблю стояти в защиті, а команда мені дуже подобається. Я дуже щаслива, що я граю разом з ними.
Переможницями дводенного змагання стали господарки турніру з команди «Подоляночка 2008». Її гравчині стали володарками індивідуальних призів. Поліна Огер була найкращою у команді, а Дар'я Латенкова отримала приз MVP як найкорисніша гравчиня турніру.
Ну, взагалі не очікувала, що отримаю цю статуетку. Ну, це було дуже неочікувано, але я дуже рада. А от враження, звісно, ну, чудові, це було дуже незабуваємо. І ми в цей день, мені здається, більш зібралися, ну, набагато краще грали, ніж учора. І ну, були готові до всього, тягнули всі м'ячі, тому і здобули перше місце.
Які емоції надають такі турніри?
Ну, круті емоції. Це, звісно, завжди цікаво, круто, і навіть ну, сама гра цікава була. Це дуже круто, дуже круті суперники в нас були.
Відкритий чемпіонат міста з волейболу серед дівчат підбив підсумки сезону, що був тривалим для команд із Горішніх Плавнів та з чималою кількістю яскравих моментів. Влітку дівчата команд «Подоляночки» підтримуватимуть фізичну форму у турнірах з пляжного волейболу, а потім розпочнуть підготовку до наступного сезону.